Спочатку я беру серветку, може бути, будь-якого кольору, і скручую з неї таку кульку. Це буде голова.
Із серветок, клаптиків тканини та ниток полтавка Ірина Супрунова створює обереги для військових. Це фігурки янголів.
Ми беремо тканину, квадратик більший, кладемо його по центру, складаємо навпіл, загортаємо по бокам. І це буде тіло янгола.
Ірина працює і навчається, обереги робить у вільний час. На створення одного, каже, витрачає кілька хвилин.
Коли не було світла, робила, запалювала свічку собі. Часу як такового було <laughs> дуже багато, тому що нічого такого не поробиш. Допомагає мама, вирізає квадратики, а я безпосередньо вже ліплю їх.
Для створення оберегів дівчина використовує габардин.
Купую сама тканину, габардин голубого і жовтого кольору. Інколи дають знайомі якісь обрізки. Мені подобається, як з нього виглядає тоді вже робота заключна і, не знаю, приємний на дотик. Беремо жовтий квадратик, він меншого розміру, і робимо з нього крила. Складаємо навпіл, робимо таку гармошечку і той же білою ниткою змотуємо по центру.
Робити обереги Ірина почала із середини березня 2022-го. За цей час виготовила їх майже 2000. Ідею взяла з інтернету, а готові вироби, каже, передає волонтерам.
Хотілося зробити свій вклад в перемогу. І не могла сидіти на місці, плела сітки, часу потім на сітки стало менше і почала. Зазвичай янголят люблю пакувати в коробочки, якщо це не комусь особисто, або якщо там їх багато, їде в якусь одну бригаду.
У кожну коробку Ірина вкладає записку із побажаннями.
Просто дякую за те, що вони нас охороняють, обороняють і виборюють нашу незалежність. Там хлопці і дівчата віддають своє життя. Кожен повинен робити свій вклад в майбутню перемогу. Я знаю, що їм важче там, чим мені сісти і зробити це.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.